Флаєр є чудовим способом познайомити з вашими клубами, проектами та самобутньою особистістю, коли ви представляєте роторі. Перш ніж почати, напишіть текст свого флаєра в програмі Word, щоб у вас була змога зберігти та використати його пізніше. Із панелі навігації перейдіть до шаблонів у розділі Create Promotional Materials, створити рекламні матеріали, натисніть View – переглянути, натисніть Club and members' resources, Ресурси клубу та його членів, виберіть шаблони флеєрів і натисніть Create. Створити. Прочитайте більше про цей шаблон та натисніть хрестик. Тепер ви готові до створення дизайну флаєра. Спочатку оберіть розмір паперу. Далі вставте текст. Тут ви можете вибрати місце для розміщення тексту, додати текст безпосередньо в шаблон або скопіювати та вставити підготовлений вами раніше вміст. Додайте назву свого клубу та контактну інформацію, налаштуйте логотип клубу та будь-які майбутні події. Додайте інформацію про поточні проекти служіння та збори коштів і включіть цитати членів клубу. Натисніть «Preview» – попередній перегляд, щоб переглянути увесь шаблон. Щоб додати зображення, які представляють діяльність вашого клубу, оберіть «Image Sources» – джерело зображення. Ви можете використовувати попередньо підготовлені зображення роторі, однак ми радимо завантажувати власні фотографії, щоб висвітлити свій клуб, але використовуйте зображення, на які у вас є права, включаючи дозволи на публікацію. Від зображених на фото осіб. Оберіть Upload Your Own, – власне, та обріжте або змініть розмір зображення за потребою. Якщо ви обираєте зображення з пропозиції роутері, то двічі натисніть на фото зі списку зображень, яке ви бажаєте використати. Коли все готове, натисніть PDF, щоб зберігти файл на комп'ютері. Ви також можете додати позначки для друкарні. Використовуйте флаєр для промоції свого клубу у громаді або поділіться нею з гостями, які відвідують ваші зустрічі. Ми ротарійці. Ми люди дії.